Доброго ранку. Перед вами не просто кришка. Для мене це, це кондитерська була така форма для вирізання коржів. Так як я не профі, я самоучка, навчаюся і люблю смачно поїсти взагалі, моя родина також. Тому цією кришкою я обрізала коржі на Наполеон. Вийшли вони за рецептом Катерини, не пам'ятаю прізвища, я вам скину силочку на її канал, де вона дуже круто, доступно в деталях пояснює, як такий торт можна зробити вдома. В мене він вийшов просто шикарний. Він отакий, дивіться, в мої чотири пальці повністю він такий товстий. Високий, так. Крему у мене вистачило. Це, ну, звісно, з тим розрахунком, що я його дуже гарно під'їдала. Бо він, ну, дуже смачний, дуже ніжний. Гарно намазується, як ви бачите. Коржі вийшли хрумкі, тонкі. І залишились. Дивіться, як вони гарно ламаються, бачите? Оце якраз ті коржі, які мають бути у вас на Наполеоні, дивіться. У мене завершальний етап, я змазую верхній коржик. Далі дам трішечки йому е, сістися, попиваю чайок, звісно. І в мене залишилось якраз от крем на боковинки обмазати і обсипати от той, отими залишками коржиків, тобто таку присипочку зробити. От, і дати йому, напевно, ще трішки постояти, а може не дати постояти, бо я вже дуже хочу його скуштувати. Я просто обожнюю цей торт. Я не знаю, як ви, але це мій улюблений. Я точно <laughs> з'їм більшу частину його. От, так що дивіться YouTube канал і мій, і я рекомендую дійсно канал Катерини. Звісно ж, дивіться в описі. Вона дуже круто розказує. І у вас теж, як і в мене, я впевнена, що все вийде. Тому пробуйте, печіть, готуйте. Для своєї родини завжди смачно. Ну, не скажу, що з користю, але ну дуже смачно. Тому всім смачного і гарного ранку. Більше треба. Так, ще хрумтить трішки. Тримай. Цікаво, я от не лопну такого кусочка. Зараз перевіримо. Він у мене постояв десь, може, хвилин тридцять-сорок. Більше я не можу. О, та ну, ви що? Будемо пробувати. Готуйте і також куштуйте. А торт дуже швидко зникає.